Ну що, друзі, Україна на порозі нової політичної епохи. 16 липня – день, який увійде в історію. Уряд Шмигаля відправили у відставку, а Верховна Рада дозволила службу у ЗСУ чоловікам віком понад 60 років. Ви не помилилися. Пенсіонери на контракт у військо. Що за цим стоїть? Добровільність чи прихована мобілізація? І до чого тут середня тривалість життя українців лише 67 років? Далі всі деталі, без прикрас, але спершу підпишіться, бо сьогодні буде дуже цікаво. 16 липня 2025 року став дійсно важливим днем для України. Верховна Рада проголосувала за відставку уряду Дениса Шмигаля. Відповідне рішення підтримали аж 261 народний депутат. Це означає, що вже незабаром відбудуться кадрові зміни на найвищому рівні виконавчої влади. А ще цього дня парламентарі у другому читанні ухвалили резонансний законопроект під номером 13229, який передбачає можливість проходження військової служби у Збройних силах України для чоловіків, які досягли 60-річного віку. Це не нововведення вже викликало активне обговорення в суспільстві, бо воно вже було. Перед тим, як перейти до детального розгляду цих всіх подій, подумайте, для чого це все відбувається? Наприклад, відставка уряду Дениса Шмигаля, як стало відомо, прем'єр-міністр Денис Шмигаль покине свою посаду, проте в уряді він залишиться вже в новій ролі. Відомо, що після відставки він очолить Міністерство оборони України. Це рішення пояснюється потребами у посиленні оборонного блоку держави в умовах тривалої агресії з боку Росії. Очікується, що досвід Шмигаля в управлінні буде корисним у реформуванні оборонного сектору. Новою главою уряду стане чинна віце-прем'єрка, міністр економіки Юлія Свереденко. Її кандидатуру підтримала більшість депутатів, а експерти вважають, що вона зможе забезпечити продовження ключових реформ, зокрема у сфері економіки та енергетики, взаємодії з міжнародними партнерами. Її призначення вже активно обговорюється, адже Свириденко – одна з наймолодших очільниць уряду в новітній історії України.
А ось ще про скандал у Верховній Раді. Засідання Верховної Ради 16 липня пройшло у вкрай напруженій атмосфері. Окрім доленосних рішень, сталися й неприємні інциденти. Відомо, що в сесійній залі виникла сутичка між народним депутатом Олексієм Гончаренком з Європейської солідарності та Данилом Гетманцевим, представником партії «Слуга народу». Причиною конфлікту стало місце біля парламентської трибуни. Втім, за словами очевидців, у цих двох політиків вже давно існують особисті та політичні суперечності. Сутичка знову нагадала про відсутність належного рівня політичної культури у вищих ешелонах влади. Законопроект 13229 «Служба для чоловіків 60+. Ось що це. Однак основною подією засідання стала поява на порядку денному і подальше ухвалення у другому читанні законопроекту номер 13229. Його ініціатором виступив народний депутат Роман Костенко. Законопроект передбачає можливість проходження військової служби на контрактній основі для чоловіків і жінок, які досягли 60-річного віку. Це нововведення стосується тих осіб, які вже зняті з військового обліку, але все ще мають бажання та фізичну спроможність служити на користь держави. Важливо наголосити, що йдеться саме про добровільну контрактну службу, а не про мобілізацію. За словами автора законопроекту, до нього неодноразово зверталися громадяни, які висловлювали бажання допомагати ЗСУ. Проте їхній вік не дозволяв цього робити офіційно, адже згідно з чинним законодавством, чоловіки після 60 років автоматично виключаються з військового обліку. Що саме передбачає новий закон? Ухвалений законопроект передбачає зміни до статті 20 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, у період дії воєнного стану для потреб Збройних сил України та інших військових формувань дозволяється укладання контракту терміном на один рік з особами, яким виповнилося 60 і більше років, але лише за умови позитивного висновку військово-лікарської комісії ВЛК, яка має встановити придатність за станом здоров'я. Цікаво, що граничного віку для перебування на військовій службі у цій категорії громадян не встановлено. Теоретично служити за контрактом можуть навіть 70-річні чи старші, якщо дозволяє стан здоров'я. Проте це питання викликає певні етичні дискусії. Чи справжні Ці всі обговорювання і чи справді літні люди мають фізичні можливості, аби ефективно виконувати військові завдання, навіть якщо мова йде про бойові дії. Ось які умови контракту і механізм відбору. Передбачено запровадження випробувального терміну тривалістю 2 місяці. Якщо людина успішно його проходить, вона укладає повноцінний контракт строком на 1 рік. У разі негативного висновку контракт не укладається. Після закінчення строку контракт може бути продовжений ще на 1 рік і так далі. Порядок погодження кандидатів, а також перелік необхідних документів визначатиме Генеральний штаб ЗСУ або інший уповноважений орган військового управління. Служба осіб віком 60+ не передбачає обов'язкового виконання бойових завдань. Такі особи можуть бути задіяні в тиловому забезпеченні, логістиці, управлінні, медичних підрозділах та технічному обслуговуванні, аналітичній роботі та інших напрямках, які потребують досвіду та дисципліни, а не фізичної витривалості. Незважаючи на добровільний характер цієї ініціативи, чимало експертів і громадян висловлюють побоювання, що з часом цей механізм може бути використаний як основа для прихованої мобілізації людей пенсійного віку. Серед основних ризиків називають: перше. Можливе перетворення добровільної служби на примусову. Друге. Бюрократичне навантаження на військову систему. Третє. Корупційні ризики, зокрема, що служба за контрактом стане теплим місцем для наближених осіб. Четверте. Використання контрактної служби для отримання високої зарплати без виконання реальних обов'язків. Особливо суперечливим є цей законопроект на тлі даних про тривалість життя українських чоловіків, яку нещодавно озвучила лікарка та громадська діячка Ольга Богомолець. За її словами, середня тривалість життя українських чоловіків становить лише 67 років, а жінок 76-77. Тобто багато чоловіків навіть не доживають до пенсії, не кажучи вже про можливість служити після 60. Богомолець зазначила, що коли іноземні експерти закликають Україну підвищувати пенсійний вік, вона завжди звертає їхню увагу на ці цифри. За її словами, важливо, щоб люди мали змогу пожити на пенсії, за яку платили податки протягом усього життя.
Що далі? На момент публікації цього матеріалу законопроект номер 13229 вже ухвалено. І залишилося лише дочекатися підпису президента Володимира Зеленського, після чого документ набере чинності. Аналітики не сумніваються, що президент підпише цей закон, адже він відповідає поточній військовій політичній ситуації. У той же час варто відзначити, що альтернативні ініціативи, спрямовані на зниження мобілізаційного віку, наприклад, до 55 років, не отримали підтримки Верховної Ради. Навіть петиція з вимогою знизити мобілізаційний вік до 50 років, яка зібрала необхідну кількість підписів, досі не була розглянута президентом. А законопроект 1222 також завис у комітетах і поки що не виноситься на голосування. Які висновки з цього можна зробити? Закон про контрактну службу для осіб віком 60+ – це амбітна, але водночас суперечлива ініціатива. Вона може стати додатковим ресурсом для ЗСУ за умови, що її реалізація буде чесною, ефективною і прозорою. Проте без належного контролю вона може обернутися новим джерелом корупції та соціальної несправедливості. У будь-якому разі, рішення ухвалено, і незабаром ми побачимо, як воно буде втілено на практиці. А що ви думаєте про цю ініціативу? Поділіться своєю думкою в коментарях, чи справді варто дозволяти людям у віці 60+ служити у ЗСУ? Чи є ризик, що така добровільна служба стане прихованою формою мобілізації? У мене на даний момент все, шановні глядачі. Зустрінемося вже у наступному свіжому випуску. На все добре.